Всім привіт! Мене звати Таня, і це буде перше розмовне відео зі мною на каналі. Тут я хочу розказати в цілому про себе і паралельно буду фарбуватись. Зараз я зберу своє волосся. Що, я думаю, ми можемо починати. У мене з собою пензлики для макіяжу, і тут вся моя косметика, її, в принципі, небагато. Я не дуже активно фарбуюся кожного дня. Тональний засіб в мене Chanel, легкий, нічого більше сказати про нього не можу. Мені його вистачає. Зараз моя шкіра не дуже в гарному стані після відпустки моєї з дівчатами. Я не знаю, в чому причина, але останні два роки кожного разу, коли я поверталася з відпустки саме на морі, мене дуже сильно сипить, все обличчя обсипає прищами, що мені не дуже подобається. І плюс цього разу це було ще сильніше, оскільки косметолог, до якої я звернулася, вирішила відмінити кислоти, якими я користувалася довгий час, і це була погана ідея. Ми до них повернулися, але просто я втратила час, і це відобразилося теж на моєму обличчі. Але зараз вже ситуація набагато краща, як ви можете бачити. Хочу в цілому розказати про перше відео і чого я вирішила його робити. В мене з собою була камера ді джей ай, на яку я знімаю зараз. І я вирішила, що раз вже в мене є ця камера, треба зняти якийсь влог на пам'ять про нашу відпустку. Я знімала перші кадри саме на камеру, але потім я зрозуміла, що я не буду носити камеру з собою весь час і набагато простіше робити весь контент на телефон. Але це відео, яке я зняла, я... Ну, точніше, як відео, там було багато кадрів, <laughs> які я знімала, потім я склала це все в відео, зробила монтаж десь за два дні, і мені так сподобалося робити монтаж, що я вирішила, а може почати взагалі знімати відео на YouTube. І тому ті, хто бачили перше відео на моєму каналі, тепер бачать це відео. Я сподіваюся, що в мене вистачить запалу продовжити <laughs> робити це далі. В цілому хочу розказати, хто я, для тих, хто не знає і чим я займаюся. Я зараз живу в Києві. Працюю я маркетологинею в компанії Baglet. Хто знає, хто не знає, це бренд аксесуарів з натуральної шкіри. Більшість аксесуарів – це сумки, але зараз у нас з'являються і інші дрібні аксесуари, типу блокнотів, от таких от косметичок, як в мене сьогодні. Працюю я там вже доволі довго, довгий час, десь з дві тисячі сімнадцятого року. В Київ я переїхала після початку повномасштабної в травні. Зараз в мене тут дуже багато друзів. В Києві я знайшла багато однодумців. Тут просто нескінченна кількість стильних людей, естетику яких я так само розділяю. Теж велика частина того, що мені подобається, окрім моєї роботи, <laughs> яку я обожнюю, це все, що пов'язане зі стилем. Мені подобається підбирати одяг, розбиратися в силуетах. Мені подобається створювати в своєму гардеробі якісь класні образи. Я також веду TikTok періодично свій і викладаю ці образи там або в Інстаграмі. Я думаю, що тут я теж буду розповідати про свій гардероб, про відношення до гардеробу, як я обираю речі, як я їх стилізую і таке інше. Але я хочу наголосити, що я не стиліст, це все стосується тільки власного стилю і власної любові до одягу, до взуття, до сумок, до аксесуарів. Далі хочу показати вам прикольний продукт рум'яна для щік від бренду Milk Makeup. Я так розумію, що це маленька версія їх продукту, скоріш за все. Я купила її якраз в Сефорі в ці подорожі на Корфу. У мене два продукти. Перший – це хайлайтер, інший – це рум'яна. Насправді я їх купила, тому що багато людей добре відгукуються на кремові рум'яна, що вони виглядають набагато натуральніше, ніж сухі. Але я почала наносити, як всі ці рум'яна, пальцями, і мені дуже важко їх втушувати так, щоб не було плям, тому я вирішила скористатися пензликом. Спробувала перший раз нанести їх пензликом, мені прям дуже сподобалося. Зараз покажу вам, як це все буде виглядати. Не знаю, чи на камері взагалі буде видно, що я роблю, але в житті все видно чудово. Я не знаю, чи видно щось, чи ні. Мені здається, видно тільки отут коректор.
Окрім стилю і всього іншого, те, що мені ще цікаво робити, це знімати контент, створювати контент якийсь, ну, я думаю, це зрозуміло, оскільки ви зараз дивитесь це відео. Мені це почало подобатися, коли я почала монтувати відео для TikTok. Монтую я їх на телефоні, а відео на Ютубі я монтую вже на ноутбуці. Але насправді останнім часом в мене немає сильної мотивації вести TikTok, тому що в мене складається враження, що щоб алгоритми показували твоє відео, постійно треба робити відео тільки якісь трендові, під трендові мелодії, під трендові, ну, якісь механізми. От, типу Brat Summer, всі роблять цей Brat Summer або щось таке, зараз буде осінь, і всі почнуть робити Autumn Aesthetic. Ем, і такі відео просуваються і набирають багато переглядів, але мені в TikTok хотілося показувати більше інформації про себе, якісь особисті відео, не в плані ем, відвертих відео там про мої почуття, а в плані більше ділитися своїми, наприклад, там, аксесуари, які мені подобаються, або про речі в моєму гардеробі, або мої улюблені комбінації там в одязі, наприклад. Навіть от відео я знімала про мою укладку, і воно взагалі не набирає переглядів, але я знімала його два рази, здається. У мене є два таких відео про те, як я роблю укладку. Хоча постійно мене про це питають в Директі, в Інстаграм, в TikTok інколи питають під іншими рандомними відео про те, як я роблю укладку. Але саме ці відео, вони не залітають, і мені стає трішки сумно, тому що наче втрачається сенс, навіщо це робити. Не те, що я там гонюсь за тисячами переглядів, але просто хочеться, щоб та робота, яку ти робиш, ті зусилля, вони були оцінені. А мені здається, що саме через ці алгоритми є недооцінення цих зусиль. Ну, загалом так. Тому в TikTok останній час, здається, я взагалі не робила відео. От відео з, ну, взагалі контент з подорожі я не викладала, тому що я знаю, що в моєму аккаунті в TikTok такі відео взагалі не залітають. Я не розумію, чому. Але вирішила зробити YouTube. Мені здається, тут теж буде цікаво, тут більше можна подискутувати на різні теми, тестувати різні формати. Фарбую я брови Здається, цей продукт називається Gimme Brow від Benefit. Він просто одразу майже стирається і на ньому немає ніяких надписів. Коли я бачу, що в мене прогавини в бровах, я заповнюю ще додатково їх олівцем. Це олівець від Kevyn Aucoin. Сьогодні такий формат, знаєте, про все і ні про що одразу, тому що я перемикаюся між оглядом <laughs> продуктів для макіяжу до якихось роздумів на тему TikTok. Але це перше таке відео. Подивимося, що з цього вийде. Я не, до... не готувалася до нього якось спеціально. Просто в мене виникла така ідея записати розмовне відео. Що, я вже все нанесла, здається, що хотіла. І останнє — це керлер для вій. З моїм керлером сталася якась халепа. Частинка насадки, вона просто постійно випадає, і це заважає мені ним користуватися. І я думаю, чи треба просто купити силіконову цю накладочку, чи треба міняти повністю керлер. Я не фарбую вії, але я люблю їх підкрутити, бо від природи вони в мене такі, знаєте, рівні. <laughs> Це дивно виглядає зараз, але м- треба довіряти процесу. Останнє, що я нанесу, це такий блиск від е, Bobbi Brown. Мені він попався в адвент-календарі, і ось я вирішила купити нещодавно такий самий. Тут мені сподобався відтінок, який називається, до речі... А давайте я зараз вам всі продукти, які я використовувала, я вам скажу. Так. Chanel Le Beige. Французьку я перестала вчити, але сподіваюся, я до неї повернусь. Ось такий продукт, це моя друга баночка, подобається, питань до нього немає. Далі просто, не знаю, як це назвати, виживші. Це Бека, яка вже завершила своє існування. Цього бренду більше не існує. Це Low Light Sculpting Perfector. Це коректор для обличчя. Він підсох, <laughs> насправді. Але цим мені він і подобається, тому що, якщо ви бачили, я його наношу не, там, не пальцями, як кремовий продукт, або якимись, не знаю, пензликами типу отакими для корекції.
А я наношу його такою щіточкою, пензликом від MAC, пухкенькою, яка взагалі розрахована на сухі продукти, але це важко вже назвати кремовим продуктом, тому воно якось і працює все разом. Наступне, що я вам ще використовувала, це був Milk рум'яна, Quirk і хайлайтер Milk. Він просто називається а, хайлайтер Lit. Далі Gimme Brow для брів і Kevyn Aucoin, це пензлик, він в них такий, в принципі, один у відтінку брюнет. Продається в ароматеці, оцей пензлик. Керлер, мій постраждавший, Шамура. І блиск Bobbi Brown, відтінок Slow Jam. Що, це все. Я зі свіжою укладкою, зі свіжим волоссям, свіжим макіяжем готова до цієї п'ятниці. За планом в мене допрацювати, сходити, провести заняття на фортепіано. До речі, про яке я забула вам розказати, це одне з моїх хобі. І увечері зустрітися з друзями. Я думаю, що так. Розкажіть, чи цікаво було вам подивитися такий формат. Так. Дякую за перегляд, бажаю вам гарного дня і сподіваюся, ще побачимось.